Коли на Одещині загинуло два диспетчери, то я розумію, що навіть це диспетчера Укренерго, то вони навіть для людей не змогли побудувати укриття нормальні. Якусь яму викопали, там, е, б, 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 там дровами якимись закидали і все, розумієте? Якби була бетонна нормальна бункер для людей, то і люди би не загинули, диспетчери тієї станції, підстанції, по якій був удар. Тому і а міністр, міністерство в цій, в цій неефективній системі прийняття рішень і відсутності контролю один з, з елементів, але, повірте, не самий вагомий. Укренерго дослідити обов'язково треба, як вони приймали рішення і як вони будували, і агенцію Наєма, Кубраков Наєм. От за цим. Але на сьогодні вже очевидно, що там, ну, вибачте, провал. І, і Таймс, да, та, чи які, вони саме про це і пишуть, розумієте? Безумовно, вони, слово корупція і Україна, на жаль, для них стали, стало синонімами, і вони в такий спосіб.